Євангелія на щодень, тринадцяте липня, Матея тринадцять, тридцять шість, сорок три. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, поле – це світ. Добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, жінці – це ангели. Та як збирають кукіль, в вогні палять. Так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть їх у його царство, всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів, і тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Хто каже, що церква – це ми, люди, той не розуміє, що таке церква. Без Бога це була би одна з багатьох людських організацій. Мудро міркують ті, хто каже, що церква – це Бог, і ті, хто довіряє йому. Завдяки Богові церква є святою сім'єю, і святими є ті, хто довіряє їй і належить до неї. Варто бути її членом, варто любити церкву такою, якою вона є. Ісусова притча про кукіль дозволяє нам зрозуміти присутність зла в церкві та численні дії сатани щодо людської сім'ї Бога. Не маючи можливості безпосередньо вдарити Небесного Отця, диявол б'є по його дітях. Кожна із цих атак одночасно спрямована проти Бога. Звісно, якщо страждають діти, страждає і батько, найчастіше і охоче сатана руйнує церкву зсередини. Він підступно переправляє своїх нащадків у церкву. Цьому сприяє повсюдна відсутність пильності серед християн. християн. Сатана використовує цей метод з великим розмахом у всьому світі. Тож навіть у церкві Божий народ живе по сусідству з нащадками лукавого, пшениця і кукіль, і інколи неможливо відразу розпізнати, чи є це дитя Бога чи диявола. У вибраний час Бог викри... викрик... викриє їх, треба набратися терпіння. Пам'ять про Божу справедливість і терпеливість допомагає любити церкву такою, якою вона є на полі цього світу. Господи, дякую Тобі за церкву, дякую за батьків, які охрестили мене.